Цьогоріч Україна відзначає День Європи синхронно з країнами Європейського Союзу дев'ятого травня. Цей день – нагадування про силу єдності, спільні цінності демократії, свободи та поваги до людської гідності. Для нас, українців, він має особливе значення. Це день, коли ми ще раз переконуємось: Україна – частина великої європейської родини, яка не залишила нас наодинці у часи найтяжчих випробувань. Європейський Союз став надійною опорою для України у вирішальні моменти нашої сучасної історії. Підтримка, яку ми отримуємо від європейських держав, це не лише гуманітарна допомога, фінансові ресурси чи притулок для мільйонів українців. Це прояв справжньої солідарності, віри в спільне майбутнє та поваги до наших прагнень жити у вільному демократичному суспільстві. Вінницька область має шість надійних регіонів-партнерів з Польщі, Чехії, Румунії та Молдови. Наше особливе надбання, унікальне для всієї України, партнерство зі Святокшиським воєводством Республіки Польща, яке триває вже шістдесят шість років. Саме наші партнери були серед перших, хто простягнув руку допомоги у перші дні повномасштабного вторгнення. І ця підтримка триває й донині. З початку війни ми отримали від регіонів-партнерів понад півтора мільйона євро фінансової допомоги, десятки тонн гуманітарних вантажів, автомобілі швидкої допомоги. сімсот тридцять п'ять дітей з Вінниччини, постраждалих від війни, змогли пройти оздоровлення у країнах-партнерах. І вже сьогодні наші друзі планують нові ініціативи допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Приємно відзначити, що до дружньої європейської спільноти, яка підтримує Вінниччину, долучилась Хорватія. Попри те, що наша співпраця ще не має статусу офіційного партнерства, ми вже відчуваємо міцне плече хорватських друзів. Щиро вдячна кожному європейському партнеру за людяність і незламну віру в перемогу України. Разом ми сильніші, разом ми змінюємо світ. Вірю, що незабаром, подолавши всі виклики, Україна відзначатиме цей день вже як повноправний член Європейського Союзу. З Днем Європи!